Слава Ісусу Христу! Зараз у нас є час молитви, час, коли ми молимося один за одного. Також в мене є добра нагода. Давно не передавав вітання для брата Вадима Плахотнюка. Хай Господь вас благословить, вашу церкву. Давно вже не чув від вас чогось. Хай Господь благословить ваше служіння. Я думаю, ми скоро, напевно, побачимося. Хай Господь буде вірний в тому, що Він нам обіцяв. Сьогодні наш час молитви буде називатися «Зупинити геноцид в Україні». Зупинити геноцид в Україні. В основу наших роздумувань покладемо слова. Так і ви, то є Матвія двадцять чотири тридцять три. Матвія двадцять чотири тридцять три. Так і ви, мова йде до учнів, а в дальнішому до церкви. Коли ви все це побачите, знайте, що близько під дверима. Мова йде про останні дні. Ісус Христос попереджує своїх учнів, в якому часі вони жили. Пізніше це попередження стосується церкви, вже церкви сформовані на фундаменті апостолів. Коли ви це все побачите, знайте, що під дверима. Що є під дверима? Остання обіцяна сідьмина. Коли народ ізраїльський має зібратися, якого не було, це при учнях було, але не був розвіяний ще народ. По відношенню до Даниїла цей народ має зібратися на свою останню обіцяну сідьмину. Неправдиві равини перекручують таку подію, кажуть, такого не буде. Зараз просто йде період перезавантаження і підготовка до їхнього тисячолітнього царства, в якому місця для язичників немає, тільки для них. Дуже цікаво, коли я чув останнє такий равин-булочник, як він себе називає, знаєте, про кого я говорю, що каже, Месія ще не прийшов, бо ще немає підготовлених дві тисячі вісімсот, дві тисячі вісімсот рабів-язичників, які нам будуть служити на протязі тисячолітнього царства. Він робить математику, і він це конкретно визнає. Точно так само, як равин Камінецький визнає, що на землі має бути один мільярд людей і дає для спокоєння для своїх прихожан, для тих, хто навідує синагогу. Не переживайте, ніхто з тих, хто належить до ізраїльського народу, не буде знищений, всі вони будуть в цьому мільярді або в обіцяному, так як вони собі розуміють, тисячолітньому їхньому царстві.
І на сьогоднішній день, власне, є заклик нашої молитви молитися за припинення того геноциду, який зараз почався, чи вже на протязі не почався, вже чотири роки йде в самій Україні, не що-небудь, конкретне винищення українського народу. Та задача, яка колись була поставлена північним царем, успішно виконується. І не малюйте собі якихось розових ілюзій, яка помилка була зроблена від самого початку. Від самого початку, коли вірилося, ніби вірилося, що українська армія настільки сильно розбила і відігнала злочинця в свою північну територію. Абсолютно ні. Ті звірства, які робилися в Бучі, в Ірпіні і тому подібне, було спеціально зроблено для того, коли випущено самих демонських злочинців, то не були ніхто-небудь демони, з тюрми повиходили російської, і робили таке зло, що пізніше так налякати всіх, хто є в Україні, щоб всі втікали як можна поскоріше. Виїхали. Ми розуміємо, виїхало, як вірити даним, від восьми до десяти мільйонів українців. Скільки зараз людей загинуло, скільки втратило своє життя, майно. Конкретний геноцид українського народу. Те, що зараз робиться в Києві. Як ви думаєте, чому мер міста каже виїжджати, а рада каже не виїжджати, нікуди не йти? Всі прекрасно розуміють, всі прекрасно розуміють, якщо люди виїдуть, і за тим стоїть Кличко, ви розумієте, якої він є національності, і стикнувся з президентом України, той якої національності. Той каже, виїжджайте, спасайте своє життя, а тут ставляться, сьогодні навіть дивився, е, дивився, як виставляються, комен, виставляються від блогерів е, певні відео, як зупиняють людей і повертають їх назад до Києва, не дозволяють виїхати. Чому таке розуміння робиться? Якщо людина виїде, спасе своє життя, вона знову вернеться до Києва, до своєї квартири і буде далі жити. А треба зробити, щоб цієї людини не було. А коли вона буде сидіти в своєму будинку і зима буде надалі такою тяжкою, уже скільки за, за, занотовано, зафіксовано смертей. А уявіть, пройде ще період часу, ще період часу. Чому зараз основний удар направлений на Дніпро, на Одесу і на Київ? Подумайте, хто за цим всім стоїть. І, власне, зараз наша задача молитися над цим. Як каже сам Ісус, коли ви це все побачите, знайте, що я вже близько під дверима. Наскільки ми сьогодні повинні довіряти Слову Божому і мати чітке розуміння, в якому часі ми живемо. Де б ми не знаходились, ми повинні молитися за спасіння наших людей, які і є і для церкви, і які також є і для тисячолітнього царства.
Робиться все те, щоб таких людей не було. Коли я зараз от читаю, читаю, зовсім недавно була наша проповідь про аборти, я просто здивований. Здивований людьми. Я бачу в більшості своїй, то є люди, які самі роблять аборти, наробили це, і тепер шукають для себе оправдання, кажуть, наскільки неправильний цей проповідник, що говорить. Я силаюся тільки на Слово Боже. Я би хотів, як по відношенню до мене, щоб всі спаслися. Навіть ті, що грішать, щоб всі спаслися, щоб ніхто не попав в пекло, тому що це є дуже страшне місце, і виходу, і надії виходу звідти немає ніякої. І моє бажання, щоб всі спаслися, особливо ті, які не відповідаючи за своє спасіння, які залежать від розуміння інших. Але ми маємо Слово Боже, про яке ми з вами читаємо перша Коринтян, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, інакше були б нечисті або неспасенні ваші діти. Давайте ми заклеїмо то місце, його немає. Давайте позаклеїмо ті всі місця, допотопний світ, все те, що робилося, коли гинули люди і гинули діти. Гинули фізично, а по відношенню до фізичного, як Господь посилає покарання, якщо воно є фізичне, воно є і духовне. Не може так бути, що мене Господь покарав фізично, а я духовно таки спасся. Люди бачать і приходить розуміння до мене. Хіба щось таке, я не знаю, що може ще статися, щоб людина спаслася, коли тебе Господь фізично карає. Може, я чогось не розумію, покажіть мені приклад в Біблії, покажіть мені приклад в Біблії, де Господь карає людину фізично, і пізніше ця людина буде в небі, буде в церкві, буде в числі спасених. Покажіть мені ці місця. Зараз прочитаємо з вами деякі місця з тих коментарів. Ми молимося один за одного. Хто, можливо, вперше на нашій передачі, для чого ведеться ця передача? Перш за все, щоб підготовити людей, які є на наших сторінках, до подій останніх днів, щоб ми були готовими, так як мудрі діви, з чітким розумінням, в якому часі ми живемо, а живемо в дуже близький час до підхоплення церкви, щоб ніхто, особливо з тих, хто слухає нашу передачу, не лишився тут на землі. Що як буде лунати цей звук Божий, команда Божа, щоб всі ми не виявилися в числі нерозумних дів і не лишились на землі, навіть ходячи до церкви. Ціль нашої передачі основна, а також молитва, молитися один за одного. Дивіться один такий коментар, коментар якась Еміла. Да, это в истории мелкий эпизод. Что вы смешите народ? Пустые балачки. Коли ми з вами говоримо Е, і про аборти мелкий епізод, коли ми з вами говоримо про те, що робиться на арені, і воно не в такий слухач, як цей слухач, не включає це в події останніх днів, та глузій. Що там той пастор говорить? Таке було, є і буде. І взагалі невідомо, про що говориться в тій Біблії, а ти думаєш, що ти знаєш. Ми бачимо, наскільки є тяжкі такі коментарі, наскільки вони збивають інших людей від розуміння того часу, в якому ми з вами живемо. Нехай буде виконана воля нашого Господа над усіма, над усім, що має бути і як має бути. Приймаємо цю волю. Но почему служителя молчат? Епископа почему молчат церкви и не призывают к покаянию? Це коментар стосувався проповіді, яку ми е, мали зовсім недавно, коли йшло розуміння того видіння, яке бачив пастор, що може статися з Львовом. І це видіння було за багато днів до того, як ще почалася е, е, повномасштабна війна, ще над Львовом нічого не літало, і було сказано, що над Львовом, що, що може бути над Львовом. І воно сталося, і буде ще, можливо, страшніше. І, власне, тут автор посилає такий посил. Почему служителя молчат? Почему молчат епископа? Почему церкви не призывают к покаянию? І, власне, наша задача. Я вірю, що церкви постили, церкви моляться, щоб війна закінчилася, але ми бачимо, як казав один проповідник, чим більше молимося, чим більше постимо, тим більше акція продовжується. Але прийти до розуміння, а за що ми молимося? А за що ми молимося? Якщо ми з вами живемо в останні дні, і, власне, Єзекіїль показує, де має сформуватися ядро того, тої орди, яка має йти проти Ізраїлю, і ми зараз молимося проти того, що є написано в книзі, а Бог показав, що це має статися, то чи не, мус, не може бути наша молитва? О Боже, збережи наше життя, життя наших дітей, і хай до кінця виконається Твоя воля. Не моя воля, а Твоя. Для чого є молитва «Отче наш», якою ми постійно молимося? Чи ми хочемо для Бога диктувати свої умови, а потім питаємося, чому воно так не сталося? А чому ми не приймаємо те, що сталося, і молимося, хай воно дойде до кінця, але під Твоїм контролем. Боже, збережи моє життя, збережи наше життя, і хай до кінця виконається Твоя воля. Слава Ісусу Христу! Я також хочу приєднатися до молитви і за пост, і до посту, і за Львів, і за Україну.
Господи, спаси нас усіх, даруй покаяння нам усім, помилуй Львів, помилуй Україну, щоб могли покаятися, щоб чинили волю Господню. Дякую за ваші молитви. Оксана Сініцька. <laughs> В Біблії не написано про орешник. І далі йде таке негарне слово, і Львів, для кого він типа потрібний. Дорогі улюблені, багато чого є написано в Біблії, але ми, на жаль, цього не розуміємо. Дуже уважно читайте, особливо малих пророків, як вони змальовують події останніх днів, які коні будуть іти, які птахи будуть літати, які звуки вони будуть давати, які хоботи в них будуть, що буде з них вилітати, як буде летіти. Буде летіти скоріше, як птах, як орел. Малі пророки дуже багато, особливо Авакум про це говорить. Досліджуйте. А якщо вже ставиться таке питання орешник, то не смішіть самі себе. Коли ворог використовує демонську зброю, а ми кажемо, про таке нема написано. Як ви хочете, щоб вам демон сказав, що прилетить орешник? Та навіть якщо би й сказав, то я думаю, ви б не повірили. Господь, спаси нас усіх, даруй покаяння нам усім. Амен. Звідки такий бред, що сміялися і казали, що ні одна бомба не впаде і якийсь купол є над Львовом. Ні разу такого не чула. І це, напевно, якась ахінея, кого ви слухаєте, Оксана Борис. От вам зараз показую жінку, яка є в своїх рамках, яка не хоче чути то, що робиться. Вона сто процентів, що ігнорує Біблію, сто процентів ігнорує Біблію. Я навіть пам'ятаю одного такого пророка з Рівенщини, який помилився, добрий пророк, помилився, таке щось сказав від себе, буває таке. Який казав, що ні одна стріла не впаде, а тих стріл уже стільки нападало, що вже вираховується, що загинуло більше мільйона людей. Дорогі улюблені, не шуткуйте з Богом, бо коли пишете такі коментарі, він не проти мене. Він іде проти дітей Божих, іде проти церкви, проти розуміння Біблії, проти того, що говориться. А якщо ви не чули і кажете, що такого не було, що пізніше не відповідати перед Богом, бо це ж уже пішло разом з вами, пам'ятаємо. Я його прочитав і забув, але є хтось, що не забуває.
Слава Ісусу Христу! Слава на віки віків! Дякую, пастор Олександр, за призив молитися за Львів. Я сама з міста Полтава. Два з половиною роки проживала в місті Львів. Там пройшла частинка мого життя. Я разом з вами приєднуюсь до молитви за покаяння та спасіння людей. Нехай ворожий план буде зруйнований та виконається тільки воля Божа для Львова і для всієї України. Допоможи нам, Господь, об'єднатися в цій молитві. Благослови кожного молитовника. Нехай прославиться Твоє святе ім'я. Друга Хронік сім чотирнадцять. І покоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я моє, і повернуться зо злих своїх доріг, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікаю їхній край від тої біди. Ще буквально пару коментарів прочитаємо і будемо молитися. Отець Небесний, прийми подяку за проповідь брата Олександра, команду, дякую за ефір, який маю можливість почути. Чекаю нових, п'ю ваші ефіри, як ковток живої води. Батько мій, один ти знаєш бажання мого серця, бачиш мої сльози, чуєш крик душі мого серця. Прошу, вислухай мою молитву, моїх рідних. Нехай гріховні, нехай не дай гріхові розрушити їхні сім'ї, докори їм своїм святим духом і приведи до покаяння Анну, Олександра, Костю, Максима, Миколу. Дай їм мудрості зрозуміти, який тяжкий гріх перебува, як це тяжко перебувати в грісі. Почуй, благаю, вірю, Господи, що тільки Ти вирішиш ці проблеми, і Тобі одному нехай буде слава на віки віків. Амінь. Дякую вам, пастор, за слово, за служіння. Молюся за всіх нужденних, але не можу залишитися тут, бо коментарі страшні. Ненависть. Християни ображають одне одного. Плакати хочеться, коли читаєш ці коментарі. Пробачте, з любов'ю до всіх. Військовослужбовець Олеся. Господи, прийди. Ми бачимо, що пише бідна жінка, сестра, яка слухає наші передачі, любить наші передачі. Але коли читає отакі коменти, каже, я не можу того слухати, мушу вийти. То говорить сестра, жінка, яка служить, боєць, військовослужбовець, яка віддає своє життя за нас. А ми тут, дивіться, які перепалки робимо. Чи не стидно сьогодні на коментарях один над одним сміятися? Скажіть, як ми з вами живемо в останні дні, хіба ми мусимо давати такі коменти? Навіть, можливо, деколи проповідник не правий буває. А ще гірше, коли він правий, а таке пишемо. І лити таку грязь.
Дивіться, що пише жінка. А тепер собі на хвилинку уявіть, як дивиться на такі коментарі Бог. А з другої сторони, як дивляться демони. Ми живемо в духовному світі. І коли ми собі дозволяємо своїм емоціям так широко гуляти по світу, уявляєте, що може робитися в вашому домі? І тому не дивуйтеся, коли ми виливаємо свою злість, як широко ми відкриваємо двері для когось. Для когось. І цей когось приходить до нас до хати, і потім ми молимося. Ой, Господі, як мені тяжко, заснути не можу, бачу щось, щось чується, в сім'ї непорядок, діти розводяться, мене не люблять. Та як можна любити таку людину, коли ми всіх критикуємо і виливаємо таку нечисть на цілий світ? А саме небезпечно, що ми дозволяємо по відношенню до Біблії, по відношенню до наших слів, слів відкриваємо двері нашого серця і дозволяємо злості входити в нас, демону, і орудувати через нас. А тепер прочитаю такий коментар, який заставив сестру вийти від цього. Шановні, хто слухає цього КГБшника? Бо він брехливий зараз. Бо він брехливий, зараз вам дає об'єктивну відповідь. Він цю відповідь отримав від ка ге бе і це вам передає. Господі, помилуй цього вельми шановного слухача. Бо стоїть одною дорозі в пеклі. Розумієте? Ніколи не мав ніяких відносин з ка ге бе, ніколи їх мати не хотів. Виїхав певного дня з України, живу тут, і таке, коли не раз говорять, мені просто дивно. Дивно, не знаю. Я думаю, якщо навіть віруючи, то давно вже втратив віру. Як людина, не знаючи когось, я розумію, що ти знаєш, що ти маєш перед собою папір і починаєш щось говорити. А коли ми не знаємо, починаємо когось критикувати і ніколи того не бачили, а тільки на словах чиїхось будуємо якусь теорію заговору, підриву, наговорювання. Уявляєте, в якій духовній великій проблемі опинюються такі люди. Хай Господь допоможе нам краще зрозуміти істину. Сьогодні ми молимося за наш рідний край. Молимося, щоб зупинився геноцид. Що фінально ті, що стоять в організації цього геноциду, немає значення, які вони маски на себе вдівають, ким вони представляються, якими друзями себе не раз показують, а стоїть ножик, щоб вбити ще одного українця, знищити ще одного українця, знищити того, хто говорить українською мовою.
Я, хто говорить українською мовою. І не має значення, хто він. Знищити його. Хай Господь нас благословить. Ми стоїмо дуже близько до підхоплення церкви. І щоб пізніше така вольгота в нашій поведінці не послужила тим мірилом, що ми, по-перше, не попадемо в церкву, а по-друге, коли лишимося на землі, то ще стільки для себе гріхів назбираємо, що не тільки втратимо своє життя, а ще заберемо життя багатьох інших людей. Хай Господь нас благословить. Молимося за наш рідний край, конкретно за припинення геноциду, щоб Господь дав тепло до Києва і до всіх тих міст, які сьогодні потребують тепла, щоб Господь взяв цю ситуацію в свої руки, послав тепло, і щоб ми ще раз побачили, що ми звертаємося до Бога, не до Америки, не до Канади, не до Європи, що ми звертаємося до Тебе. Боже, дай тепло, і то таке тепло, що нам не потрібна навіть ніяка батарея. Допоможи нам цьому. І молимося за всі нужди, які ви висказуєте на сторінках нашого, нашої передачі. Хай Господь всіх благословить від найменшого до найбільшого. Молимося. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо Тобі за те, що Ти сьогодні нам показуєш, який близький час, як близько ми підійшли до фіналу. Червона лінія вже давно перейшла. В будь-який момент Ти можеш нас забрати і дай, щоб ми були готовими до цього славного моменту підхоплення церкви. Благослови наш рідний край. Ми на руках молитви приносимо Україну. Зупини цей геноцид. Дай тепло. Дай, щоб несподівано прийшло тепло в Україну і нагріло і фізично, і духовно всіх людей. Я вірю, дорогий Ісусе, і молю за це, що прийшло велике пробудження ще в Україну, ще люди покаялися. Цей коротенький проміжок часу, який ще лишився, щоб люди покаялися, зрозумівши, що вони вже нікому не потрібні, а потрібні тільки тобі. І в цій своїй простоті, в немочі, в безвиході підняли руки до неба і сказали: Господі, я хочу бути з тобою, поможи. Благослови Ізраїль, який переживає нелегкий час, благослови цю нову країну, де ми проживаємо. Благослови кожного християнина в кожній країні, який сьогодні з вірою піднімає руки до Тебе. Благослови всіх нас. Благослови нашу локальну церкву. Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш у небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим.
І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.